Багато людей користуються стейблкоїнами, але навіть не розуміють, що це таке. Часто думають, ну це ж просто долар у blockchain, але насправді стейблкоїни – це один із ключових інструментів у крипті, і якщо не розуміти, як вони працюють, можна легко ризикувати своїми коштами. Стейблкоїни створили для того, щоб мати цифрові гроші без волатильності. Коли біткоїн може впасти на десять відсотків за день, стейблкоїн залишається стабільним. Завдяки цьому можна швидко переводити гроші між біржами, зберігати капітал, уникати банківських затримок. Тому важливо розуміти, що це не просто цифровий долар, а ціла система. Уяви, що в тебе є цифровий долар, який можна відправити у будь-яку точку світу за декілька секунд, без банку, без великих комісій, без очікування в декілька днів. Саме так працює стейблкоїн. Швидкий, дешевий і зручний спосіб передавати цінність. Біткоїн і ефір постійно змінюються в ціні. Стейблкоїн же має залишатися стабільним. Його завдання не рости, а зберігати свою вартість. Тому трейдери, інвестори, DeFi-платформи використовують стейблкоїни як безпечну гавань. Стейблкоїни бувають різні, і кожен тип має свої ризики та особливості. Фіатно забезпечені стейблкоїни, наприклад, U S D T, U S D C, вони забезпечені реальними доларами на банківських рахунках. Компанії тримають резерви, випускають токен один до одного, і за потреби їх можна поміняти на долар. Плюси – стабільні та прості, мінуси – централізовані, залежать від банків. Алгоритмічні стейблкоїни, наприклад, U S T, вони не мають резервів, а курс тримається за рахунок алгоритмів. Якщо система слабка, вона падає. U S T – найкращий приклад того, як це може закінчитися. Peg – це прив'язка до долара. Він може зламатися, якщо резервів недостатньо, якщо викликана паніка на ринку, проблеми з банками або атака на алгоритм. U S D C втрачав peg у дві тисячі двадцять третьому році, U S T впав повністю. Тому важливо знати, який саме стейблкоін ти тримаєш. Багато хто думає, що всі стейблкоїни одинакові, не перевіряють резерви, тримають гроші у сумнівних токенах і вірять, що це сто відсотків гарантії. Але у крипті гарантій немає. Перед тим, як тримати гроші в стейблкоїнах, варто подивитися, хто стоїть за токеном, чи є реальні резерви, чи проходить аудит, чи можуть заблокувати кошти і наскільки децентралізований механізм. Найбезпечніші ті, які мають прозорі резерви та історію стабільності. Стейблкоїни – це кровоносна система крипторинку. Їх використовують для торгівлі, для зберігання капіталу, переводу між країнами, у DeFi-платформах, позиках, стейкінгах, навіть у оплаті товару. Без них крипта працювала б набагато повільніше.
Стейблкоїни – це не просто цифрові долари, це інструмент, який тримає всю криптоекономіку у балансі. Вони бувають фіатні та алгоритмічні, і чим краще ти розумієш цю різницю, тим менше шансів, що ти можеш втратити свої кошти, і тим впевненіше почуваєшся на ринку. Підписуйся на канал, став лайк, вони допомагають для створення нового контенту, де я пояснюю складне простими словами. Тому дякую за перегляди, до зустрічі в наступних відео.